Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Усім привіт! Запрошую вас переглянути новий влог. Сьогодні у нас буде дуже багато мотивації. Також покажу деякі свої покупочки і обов'язково з вами почистимо прасочку. Вже дівчатка довго чекають це відео, просили мене показати. Будемо разом чистити праску, якими способами я це роблю, ви дізнаєтеся вже в цьому відео. Тому вмощуйтеся зручніше, ми починаємо.
У мене дуже болить вухо, йду до лора. Ось це вушко ліве дуже болить. Думала, що вилікую його сама. А зазвичай, коли у мене болить вухо, може надуло або ще якісь бувають випадки, я завжди макаю маленьку ваточку у спирт, стушую її, кладаю цей маленький тампончик у вухо. Сьогодні п'ятниця, з понеділка в мене болить і нічого мені не допомагає. Тому потрібно все ж таки, щоб мені призначили адекватне лікування. Йду зараз до лора.
А потім, щоб уже не було дороги назад, будемо прибирати в комоді. Сьогодні будемо розхламлятися, тому я ось вже зараз прямо отак все зроблю. Повикидаю на підлогу. І покажу вам, до речі, як я організовую свою косметику. Як зараз вона у мене зберігається не у косметичці, тому будьте на зв'язку, приєднуйтесь до прибирання. Я зараз все це повикидаю, і свій одяг, і дитячий. Потім повернуся і буду прибирати. В планах у мене ще зайти, деякі засоби взяти в Єві, деякі засоби взяти в Аврорі, потім повитираю.
Если тут буде Б, С. Ні-ні-ні.
Йду з маленьким котиком. Забрала його з школи. Була вже в лікаря. В магазині «Аврора» я взяла свій улюблений крем для тіла, масло кокоса. Мені він дуже подобається. Це вже я беру третю баночку за п'ятдесят п'ять гривень, по-моєму, взяла. дванадцять гривень коштує ось такий олівчик для чищення праски, називається Сноутер.
Будемо зараз чистити разом праску. Також я взяла засіб галакс антижир, тому що той у мене вже закінчився. Зараз на нього в Аврорі акція сімдесят сім гривень. Попередньо я вже галакс нанесла на праску. Трошки постікав бруд той, який був, але все ж таки застарілий нагар так і залишився на прасочки. Тому зараз цим олівчиком ми будемо його чистити разом з вами і винесемо свій вердикт. Хороший цей олівчик для чищення прасочки чи ні.
Тому що всі ці лайфхаки з содою, з оцтом, з лимонною кислотою, на жаль, не діють. Я вже їх перевіряла, все це не дієві засоби, брехня. І всі, хто чистить таким засобом прасочку, чи дурять, чи не знаю. Дивилася навіть, що одна вичищала після лимонної кислоти і після зубної пасти. До речі, зубна паста також не працює. Дівчинка прямо під краном мила праску. Ну, дівчатка, як можна праску мити під краном? Ну, це взагалі. Отже, зараз на забруднену поверхню я нанесу олівчик, він розтане, і я буду його чистити об стару ганчірочку.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Речі на прасування.
Hustle hard, hustle every single day.
Прасую я на ліжку.
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
Ось так відчистилася праска. Звичайно, трошки здерлося покриття від е, того, що там уже дуже був застарілий такий нагар, але в цілому восковий оцей олівчик для чищення прасок, ну, дуже мені сподобався. Ідеально, я вважаю, почистив. Будемо зараз тестувати нову прасочку. Ну, як нову? Стару, але вже я їй подарувала нове життя. І, знаєте, в мене відпала потреба купувати нову праску. Я вже казала, що хочу купити собі Philips Azur, але він коштує аж п'ять тисяч гривень, можливо, навіть зараз і більше. Я дивилася на розетці. В офлайн-магазинах чомусь цю праску я не зустрічала. І зараз подумала так раціонально, зважила всі за і проти, подумала, що я не так багато прасую, це не моя фішка, я не люблю прасувати, не раз казала це вже вам. Тому не бачу ніякої потреби купувати дорогущу праску. Буду користуватися тою, яка в мене є. Тим паче, я сьогодні добряче її почистила, я дуже задоволена результатом.
Play on repeat in your brain till You're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
Покажу, що зв'язала. Ось така буде в нас новиночка, така кофтинка з такими рукавчиками. Ось така кофтинка бабусина. І ось таких два пухнастика на замовлення я зв'язала. І буду новеньку кофтинку сьогодні в'язати. Ось таку рожеву і шубку ось таких фіолетових ниточок. Дівчатка, хочу ще показати вам, що новенького взяла в магазині Єва. По рекомендаціям взяла ось такий тонер протизапальний для жирної та комбінованої шкіри. Фірма називається About Face. У мене, до речі, є з цієї фірми спрей для волосся. Він хороший, але не один з кращих, які в мене були. Тому той спрей я не буду повторювати, не буду купувати. До речі, планую вам зняти відео про всю свою доглядову косметику для волосся. Як я доглядаю за волоссям, як відростити довге волосся, покажу вам, які вітаміни для волосся я п'ю. Що мені подобається у цієї фірми, я, до речі, зараз уже згадала, що в мене був такий крем, гель, алоє. Подивіться, який крутющий дизайн флакону. Дуже дорого виглядає скло. Тут, звичайно, не дерево, а просто пластик, але виглядає дуже класно. Тонізує шкіру, регулює роботу сальних залоз, знімає запалення шкіри, викликані акне. У мене шкіра, я вже не раз казала, що схильна до висипань, тому, думаю, мені він підійде. Покажу, що взяла для купання. Це такі два гелі для душу. Зараз, до речі, там Чорна п'ятниця і багато дуже знижечок. Вирішила взяти два маленьких, що, звичайно, вигідніше брати один великий гель, але вирішила взяти два різних, щоб було якесь різноманіття під час купання. Дуже класно пахне цей крем. Він йде з какао.
Пахне дуже класно, густий. Фа. І ось такий він більш бюджетний, до сорока гривень. Цей коштував, по-моєму, шістдесят п'ять, а цей до сорока гривень. Моксан, по-моєму, це український виробник, якщо я не помиляюся. Так, такий з дозатором, тропічні смузі. Ось такий крем. Я вже брала колись такий крем для рук, в принципі, він так, досить таки непоганий. Я вже колись брала, і, по-моєму, мені він сподобався. Ріст на повну силу, зміцнювальний шампунь у десять разів сильніше волосся. Тут ніацин для ослабленого, схильного для випадіння волосся. Зараз осінь і волосся випадає, але в мене, звичайно, і воно і росте, тому що по краю по росту волосся дуже багато маленьких новеньких волосинок, але все ж таки хочу його зміцнити. І взяла також ще в магазині Єва ось такі капсули Персіл, тут тринадцять штук, буду брати. Вирішила для себе, що буду брати лише капсули для прання, тому що результат кращий.
A few moments later.
Ви тільки уважно погляньте, що я купила. Ну, це, знаєте, називається переможець по життю. Як можна бути таким неуважним? Я купила не бальзам для волосся, а просто один і той же шампунь, але різного розміру. Великий чотириста мілілітрів і маленький двісті п'ятдесят. Капець. Цей подарую мамі. Вже спробувала його, до речі, дуже класний, мені сподобався, дуже густий. Хоча в цьому форматі він набагато густіший, ніж в цьому. Чому так, не знаю. Тому, якщо наступного разу буду обирати цей шампунь, то обов'язково буду брати більше. Він дуже плотний, дуже густий, а цей рідкуватий. Хоча шампунь один і той же.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting Here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
З дитячого розхламляю светрик, Кирил його не любить. Оці штанці якісь такі йому незручні, хоча вони були досить такі дорогі, купляли в магазині «Резерв», але щось вони йому не зайшли. Кожного разу він психував, коли я казала, давай його одягнемо, тепер я його не заставляю, не хоче, будемо їх або віддавати, або продавати. Носочки вже маленькі. Викидаю ось таку кількість шкарпеток. На літо, на весну буду все одно купувати собі нові. Вдома зараз я ходжу лише в теплих або в тапочках, тому тоненькі, коротенькі, я всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять пар викидаю. Так, поскладала все. Ось такими стопочками найзручніше Кирилу доставати речі. Тут у нас більш-менш таке домашнє і білизна з шкарпетками. Тут мої речі. Я ще думаю з приводу ось цього светрика. Можливо, одягну його якось вдома, коли прийдуть друзі, але десь поза домом уже не планую його надягати, така травичка. Тут я поскладала свої теплі шкарпетки, в цих я дуже люблю знімати мотивації, вони такі зручні, дуже еластичні. Тут мої домашні футболочки, і обіцяла вам показати ось цю шухлядку. Тут шкарпетки, білизна, в принципі, нічого такого цікавого немає. Тут я зберігаю свої прикраси, ви вже бачили. І ось ця сторона, вирішила я використати цей органайзер, він на Сінсею. Спочатку думала його продавати, але потім вирішила зробити собі такий куточок. Тут дуже зручно діставати косметику, щоб не зберігати її у косметичці. Тут пінцетики, нитка для зубів, резиночки, креми. Тут у мене пудра, там у мене щипчики для манікюру, тут у мене гель-лаки. Я зараз собі роблю сама нігті, ви вже знаєте, ось такі у мене є кольори. Тут у мене ще зберігається ось ця пудрочка Patricia Ledo. Тут у мене пензлики,
І вся інша косметика. Питала мене в якомусь відео, чи подобаються мені оріфлеймовські помади. Помади в Oriflame хороші, але я не користуюся ними. Єдина помада, яка в мене є, це ось така Uncolor. І я у відео про макіяж показувала, що використовую її як бронзер кремовий. Не використовую на губки. Ну, можливо, раз в триста років. Так, це все, що тут. Сьогодні буду завершувати відео. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Починаю лікувати свій отит. У мене отит середнього вуха. Прописали мені таке лікування, антибіотик, каплі, пробіотик. Отакі от пироги.